Ось такого, друзі, гарного окунька взяв на танточку. Танточка 1,6 дюйма. Але взяла за край, то не відкусить. Ох, 800. Дивіться, друзі, кого я зачепив. На рачка. О, такий от. Хтось взяв, окунець, напевно, хороший. Да, хороший окунь. Хороший окунь. Дивіться. Хороший. На отакого от джавастика на грамовому джихрігові. О, так звідти. З-під корчика, з-під коряжечки. Зійшов, друзі, окунець гарний. Хороший, навірно, окунець був. Зійшов.
Гарний окунець знову взявся. Ось такий, друзі. Красень. Продовжуємо. Тут є дуже гарний окунець. Продовжуємо надії на нього. Дуже пасивненько він бере. Друзі, хтось гарний підсів. Щучка, напевно. Хороша. Хороша щучка. Дуже хороша. Така закілушка. На спінінг до 5 грамів. На тоненький нейл. Вах-вах-вах. Замінив, друзі, приманку на Java Stick. Magic Stick, тобто від флагмана 1,8 поставив. Чуть більший по розміру, ніж була приманка. Спробую зараз плавну проводочку. Тому що таке враження, що він такий пасивний, пасивний цей окунь. Тут якісь камінці лежать, ракушечка. І тут в мене покльовки були.
Ця проводка холоста. Добре. Ще раз проведемо. Проводок на 5-6 я тут точно затримуюсь. Тому що окунець є, він клює, він хороший. Є, друзі. Є. Ось такий, друзі, окуньок. Ще один. <laughs> Бачили цю покльовку класно. Я чотно клюнув. Є, друзі, ще один. Ще один окунярка. Ось такий. Ось такі гарні окуні клюють, друзі. Яка покльовка була. Яка ж була покльовка, дивіться, друзі. От що залишилось. Є. От його зійшов. Тоже був непоганий окунець. Тоже був непоганий. Зійшов, на жаль, не засікся. Є, друзі. Хороший, хороший, дуже хороший окуньок. Дивіться, який. Дивіться, який окунь. Пробую ще одного-двох зловити гарних і буду закруглятись, бо вже пізно. Скоро буде темніти. Але як з такого кльову, як з такого окуня можна кудись піти? Скажіть мені.
Є. Це дрібний. Відносно дрібний. Да. Дрібний. Але він клює. Він прям клює. Так, друзі, використовую отакий от силікон Hitomi 1,6 від флагмана. Він найкраще працює. Я багато чого сьогодні пробував тут, на цьому ж місці. Багато чого не працювало. Ось ця копія на танту Hitomi. Це копія на танту в розмірі 1,6. Отакий колір, типу моторної оливи. Прекрасно працює, прекрасно. Взагалі, да, я давно вже казав. Там в мене було деякі відео мікрушні такі. Я про мікруху багато розповідав, ловив. То до чого я веду, що от оця от танта плюс Magic Stick або Java Stick. І це все, що вам треба по окуню. Ну і може одного рачка якогось. Більше по окуню нічого не потрібно. Три приманки. Ну, в моїх умовах. Звісно, все під ваші умови. Може, у вас твістерок буде працювати. У мене твістерки взагалі не працюють. Віброхвостики у мене працюють. Савамура. Щось подібне от працює непогано. Щось подібне працює непогано, але все рівно альтернативи танті немає. Танта номер 1, Magic Stick номер 2 і якийсь віброхвостик типу Савамури двохдюймової. Це у мене на третьому місці. Так, друзі, ось такий у мене уловчик. Рибку сфоткав, зараз буду всю відпускати. Мені риба взагалі не потрібна. Вона вся жива. Нічого з нею не сталося. Тому що на вулиці холодно, біля нуля. Рибка жива. Ось так. Дві щучки. Дивіться, які окуні гарні. Дивіться, які окуняри. Дивіться. Красавці. Опа. Пішов. Цього окуня і цю щучку хочу просто сфоткати. Тому що окунь дуже гарний. Окунь трофейний. Пішли. Думаю, грамів 400 має бути в цьому окуні.
450. Ось такий окуняра, 450 грам. Ну, півкілошний майже. Відправляється додому. Давай, окуньок. Порадуєш мене ще раз. І давайте щучку зважимо. Щучка, напевно, кілошна. Щучка. О, ну чого, кіло 200. Кіло 200, хороша щучка. Хороша щучка, друзі. Добре, дякую вам всім за увагу. Шикарне відео, шикарна рибалочка. З вас обов'язково лайк, підписка. І до нових зустрічей. Всім пока.